Отже, друзі, можливо, хтось із вас не знає, але в EcoFlow була перша Delta Max, тисяча шістсот вона називалася. Ємність акумуляторної батареї там було тисяча шістсот дванадцять ватт і номінальна потужність була дві тисячі ватт. Потім пізніше з'явилася Delta Max, от, але вже називалась вона дві тисячі, там ємність акумуляторної батареї сягала дві тисячі двадцять чотири вати і номінальна потужність була два і чотири кіловати. А зараз з'явилася нова, друга генерація цих дельт, якраз та, що в мене зараз тут присутня, Delta Max два. Ємність акумуляторної батареї в неї трошки виросла, дві тисячі сорок вісім ват, номінальна потужність залишилася тою ж самою дві тисячі чотириста ват, пікова короткочасна чотири тисячі шістсот, також є X-Boost на три тисячі ват. І саме головне, що змінилося в цій станції, це акумулятор. Якщо в попередніх серіях Дельта акумулятор був просто літіонний з ресурсом вісімсот циклів, то в цій зарядній станції встановлений літій-залізофосфатний акумулятор з ресурсом три тисячі циклів плюс, тобто мінімум три тисячі циклів вона пропрацює зі зменшенням ємністю акумуляторної батареї всього-навсього на двадцять відсотків. І гарантія на цю станцію складає три роки, а в попередній було два роки. Отже, що тут змінилося іще, що тут є нового, зараз більш детальніше. По комплектації у нас нічого не змінилося. Ми маємо в комплекті ось таку чорну гарненьку картонну коробку, в якій знаходиться кабель для підзарядки зарядної станції від автомобільного прикурювача, потім кабель для підзарядки станції від сонячних панелей, потім кабель для підзарядки від мережі двісті двадцять вольт і кабель для підключення якихось гаджетів з роз'ємом ді сі п'ятдесят п'ять двадцять один. Якщо ми говоримо про зовнішній вигляд, то тут нічого в принципі не змінилося. Це той самий фактор, це пластикова така чорно-сіра коробочка з двома ручками по бокам, за які ви можете цю станцію підняти і транспортувати. По передній панелі все те ж саме, ми маємо інформаційний дисплей, на якому у нас є години заряду або розряду, є В відсотках вказано, наскільки заряджена зараз станція. З правої сторони ми маємо два показники в ватах, які показують заряд або розряд самої станції. Знизу у нас, у нас знаходиться чотири ю ес бі А, два звичайних ю ес бі і два швидких ю ес бі. Якраз зараз у мене заряджається телефон. Знизу ми маємо два ю ес бі сі потужністю на сто ват. Посередині в нас кнопочка, яка вмикає і вимикає відповідно ці всі роз'єми ю ес бі. І знизу у нас знаходиться кнопка живлення, яка вмикає і вимикає саму станцію. Якщо так дивитися з моєї сторони, то от по ліву сторону ми маємо два роз'єми. Два роз'єми для додаткових двох акумуляторних батарей. Тобто сумарно ємність цієї станції може сягати шість тисяч ват. Тобто два кіловати у нас знаходиться в самій станції, і сюди ви можете під'єднати дві додаткових акумуляторних батареї по дві тисячі ват. Крім того, ця станція підтримує вже Smart Energy. Тобто за допомогою спеціального кабеля ви можете під'єднувати дану станцію до генератора EcoFlow, виставити на застосунку а, показники. Якщо там просяде, наприклад, зарядна станція до шістдесяти відсотків, генератор автоматично заведеться, зарядить її там до ста відсотків або до скількох ви виставили, і заглохне. І в такому, скажімо так, підключенні воно буде працювати автоматично. Якщо ми говоримо про задню частину станції, я думаю, можна так сказати, то підемо знизу до гори. Те ж саме у нас один роз'єм з автомобільного прикурювача потужністю на сто тридцять шість ват, два роз'єми, відповідно, п'ятдесят п'ять двадцять один. Також цей блок вмикається, вимикається окремою кнопочкою. Також ми маємо чотири стандартних розетки на двісті двадцять вольт, це абсолютно ідентично, як і в попередніх моделях Delta Max. Також ми маємо кнопку окремо, яка вмикає і вимикає ці розетки. І ось тут є видозміна. В даній станції ми маємо два роз'єми під сонячні панелі. Це ось такі роз'єми ікс ті шістдесят, я заховав, зараз вам покажу. От такі. Якщо в попередніх станціях ми мали лише один такий роз'єм, то в цій станції ми маємо два роз'єми. І сюди ми можемо підключити дві сонячних панелі. Ну, або не дві, їх може бути більше, але сумарна потужність цих сонячних панелей вже може сягати тисячу ват. Тобто один кіловат може заходити в дану станцію із сонячних панелей. І це дуже круто. Ну, посередині у нас роз'єм для підзарядки від мережі двісті двадцять вольт. Значить, кнопка, яка перемикає швидку зарядку або повільну зарядку від мережі двісті двадцять вольт. Ну і відповідно є запобіжник від перевантаження. Так, по цьому все. По правій стороні, в принципі, тут нічого немає, лише два кулери.
Зовні, зовні змін не дуже багато. В принципі, з першого погляду навіть і не скажеш, що це друга ревізія Delta Max. Але основна відмінність ховається всередині самої станції. Це не тільки акумулятори, а ще й в застосунку. Я вам зараз це покажу. Тож переходимо в застосунок. І так, заходимо в застосунок EcoFlow. І що ми з вами бачимо? Українська мова. Ви уявляєте, нарешті ми дожали цих екофлошників, і вони в застосунку своєму зробили українську мову. Раніше там була англійська, всі там інші іноземні мови, і була ще мова нашого сусіда, але української не було. Проте EcoFlow Україна дожали їх, і зараз є тут наша рідненька українська мова. Ну, відповідно, простіше буде користуватися застосунком. Отже, я вже під'єднався до зарядної станції, тому вона в мене підсвічується, але ви можете натиснути плюсик, наприклад, і знайти свою там станцію, якщо ви до неї ще не під'єдналися. Отже, натискаємо на станцію, і перше, що ми бачимо, що в нас застосунок трошечки змінився, дизайн змінився і став такий більш приємніший. Так, у нас вже тут м, така а, кругла чаша, так, і ніби наповнена водою, у нас такі хвильки, і показує нас тут у відсотках заряд акумуляторної батареї зараз складає дев'яносто вісім відсотків. Також ми бачимо, що час розрядки дев'яносто дев'ять годин, але якщо ми натиснемо сюди, то в нас відкривається ще додаткове віконце, і ми ще бачимо там температуру батареї двадцять шість градусів. Так, зверху ми бачимо вхід, нічого поки що немає, не заряджається, так. Вхід не заряджається і від двохсот двадцяти, і від сонячної панелі також пусто. На вихід також нуль ват. От зараз я під'єднаю свій телефон, і він вже споживає у нас чотири вати. І тут ми вже бачимо така візуалізація, жовтенька якась, якась штукенця от пливе у нас до роз'єму ю ес бі. Ми з вами бачимо чотири вати. Заряд же у нас по нулям. Так, з цього застосунку, знову ж з цієї такої робочої сторінки, ми можемо вмикати і вимикати, наприклад, розетки на двісті двадцять вольт, які знаходяться позаду. Так? Можемо вмикати і вимикати у нас розетку автомобільну і два виходи ді сі п'ятдесят п'ять двадцять один, ну і відповідно ю ес бі вмикати або вимикати, яке знаходиться на передній панелі. Все те ж саме, в принципі, що і в попередніх версіях ми з вами бачили. Але, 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 якщо ми зараз натиснемо на оцю от шестірочку, шестірочку, шестеріночку, шестерня, шестерню. Ой-ой-ой-ой. Але якщо ми натиснемо на ось цю шестерню, у нас відкриваються додаткові налаштування. І що ми тут з вами бачимо? Ми бачимо назву самої станції, Кнопку вмикання-вимикання звукового сигналу. Так, і давайте перейдемо до пункту керування споживання енергії. От це дуже цікаво. Відкриваємо його, і що ми з вами бачимо? Зверху у нас написано рівень розряду, рівень заряду. Таке ми вже бачили раніше. Тобто, якщо ми, наприклад, потягнемо ось цей повзунок із ста відсотків на сімдесят вісім відсотків, при сімдесяти шести відсотках зарядна станція перестане в нас заряджатися. Або ми можемо поставити мінімальний поріг, коли зарядна станція в нас перестане видавати електроенергію від себе. Наприклад, вісімнадцять відсотків батарейка розрядилася і станція відключається, перестає видавати електроенергію. Це ми з вами бачили раніше. Так, давайте звук вимкнемо. От, тому тут нічого для нас нового. А от внизу ми з вами бачимо таке нове для нас пункт такий резервування. Давайте я зараз ввімкну його, і у нас відкривається теж такий повзунок, на якому ми можемо виставляти а, параметри від п'яти до ста відсотків. Що це взагалі нам дає? Дивіться, якщо раніше наша портативна зарядна станція могла, наприклад, заряджатися від сонця або від розетки двісті двадцять вольт, і якщо ви до неї щось під'єднаєте, воно байпасом буде йти, наприклад, на той споживач, який ви підключили. Але зараз в цій станції можна зробити трошки по-іншому. Грубо кажучи, ця станція може працювати як Power Kit або Home Panel. Що це означає? Наприклад, ви можете під'єднати зарядну станцію до мережі двісті двадцять вольт. Під'єднати до неї якийсь електроприлад, який споживає там, припустімо, шістсот ват. І можете під'єднати до неї сонячну панель, там дві сонячних панелі потужністю там тисячу ват. І за допомогою цього режиму резервування вся електроенергія, яка буде потрапляти від сонця, вона буде йти напряму на споживач. З розетки споживання електроенергії ніякого не буде. Все буде йти від сонця. Але при цьому а, шнур, кабель цей буде під'єднаний до розетки двісті двадцять вольт. І от, якщо я, наприклад, оцей повзунок потягну там на відмітку сімдесят, сімдесят відсотків, припустімо, так? Я е, під'єднаю прилад потужністю в тисячу ват. У мене під'єднані панелі на тисячу ват, при, ну, які видають при ідеальних умовах цю тисячу ват. Так? Але, наприклад, сонце зайшло, або, наприклад, хмарна якась погода, і панелі видають менше, ніж тисячу ват. А прилад цей споживає свою тисячу ват. Так от, вся максимальна електроенергія, яку видають сонячні панелі, вона буде йти на електроприлад. Чого не вистачатиме, буде йти з акумуляторної батареї. І якщо, скажімо так, ця акумуляторна батарея буде розряджатися от до рівня сімдесят відсотків, і цього сонячного освітлення, точніше сонячної енергії буде недостатньо для електроприлада, і батарея буде далі опускатися, щоб вона не опускалася нижче, ніж сімдесят відсотків, Буде відбуватися заряд від мережі двісті двадцять вольт. Я тут багато наговорив, чого, ну, думаю, все ж таки вам зрозуміло. Тобто, якщо не вистачає сонячної електроенергії для споживача, щоб воно йшло напряму і починає розряджатися акумуляторна батарея, і спуститься вона в моєму випадку до сімдесяти відсотків, тоді підключиться у нас якраз от енергія з розетки двісті двадцять вольт. І буде вона працювати до тих пір, поки не зарядиться до ста відсотків. Ну, тобто ми з вами тут бачимо також, що мінімум, який ви можете виставити, це п'ять відсотків. Тобто нижче вже нам не дає, щоб в нуль ви не розрядили акумуляторну батарею і не зіпсували нашу станцію. В будь-якому випадку при досяганні п'яти відсотків вімкнеться заряд від мережі двісті двадцять вольт. Ось така крута функція. Е, так, далі що ми з вами бачимо? Значить, потужність від зарядки дві тисячі чотириста ват, це ми можемо регулювати, можемо зробити ми повільнішу зарядку, можемо зробити от максимум дві тисячі чотириста. А, так, автоматичне ввімкнення, вимкнення смарт-генератора. Тобто, якщо, наприклад, я потягну ось цей повзунок на тридцять відсотків, то при досяганні розряду в тридцять відсотків у нас запуститься генератор і почне заряджати нашу акумуляторну батарею, нашу станцію. Якщо заряд акумуляторної батареї від генератора досягне вісімдесят відсотків, генератор заглохне, ну і все, і перестане працювати відповідно. Так, далі що у нас по, по меню, по цим пунктам? Ну, X-Boost зрозуміло, можна підключати сюди електроприлади потужністю до трьох тисяч ват. Час відключення пристрою тут ми можемо налаштувати. В принципі, все інше пішло стандартне, так само, як і на інших портативних зарядних станціях від EcoFlow. Час відключення екрану, час відключення мережі змінного струму, час відключення джерела. Так, так, так. Ну тут все програмне забезпечення, таке-то, таке-то, довідка та відео, технічні характеристики, стиль головної сторінки. Ага, ми можемо, до речі, в цьому застосунку і поміняти стиль. Можемо ось такий старий, попередній, точніше, стиль встановити, а можемо ось такий новий, як зараз в мене встановлений. Ну і, відповідно, температура в Цельсіях і Фаренгейтах. Ну що ж, по застосунку все. Давайте зараз перевіримо, як вона взагалі працює. Як говорив мені імпортер EcoFlow Україна, що Delta два Max працює тихше, ніж попередня. Ніж попередня Delta дві тисячі, я маю на увазі. Ну, давайте спробуємо. Підключати, як завжди, буду обігрівач на три тисячі ват. Вулкан три тисячі. Так, вмикаємо розеточки.
Перше, вмикаємо вентилятор, що він там у нас споживає. Якихось там тридцять ват, так? Вмикаємо півтора кіловати обігрівач. От, ми вже з вами бачимо, бачимо, та, має бачити тисяча п'ятсот п'ятдесят три вати. Ну, поки що станція, поки що станція не шумить, тобто охолодження їй не потрібне. В такому режимі написано, що станція пропрацює одну годину. А ну, через застосунок подивимося, можливо, тут детальніша інформація буде. Одну годину і одинадцять хвилин пропрацює. Ну, а тут ми з вами бачимо вже, маю надію, що ви бачите, вже в нас засвітилися от і розетки навантаження в півтора кіловата, один п'ятдесят чотири, і пішло на ю ес бі, от зараз заряджається мій телефон. Ну що, давайте зараз вімкну три кіловати. Значить, от вона видає зараз дві тисячі триста сімдесят п'ять. Зараз секунду, я вам покажу. От, зараз вона видає дві тисячі триста сімдесят, тобто не два і чотири кіловати, а дві тисячі триста. Хоча, насправді, я підключив до неї електроприлад, який споживає три тисячі ват, але за допомогою застосунку, точніше, але за допомогою функції X-Boost, ось таке, таке можливе. От тільки зараз, тільки зараз ми чуємо, що станція вімкнула кулери, але, але працює доволі таки тихо. Ну, я вимкнув обігрівач. От і все, і кулери зменшили свої оберти. Отже, друзі, зараз ось стоїть біля мене зарядна станція Delta два Max. Вона зараз заряджається. Я думаю, що вам чутно, кулери працюють. Напишіть, до речі, будь ласка, в коментах, як вам гучно працює чи ні, але особисто на, на мій слух, отак от, то працює вона реально тише, ніж дельти першої ревізії. Але свою думку обов'язково напишіть в коментах. Також можете написати в коментарях, що б ви хотіли побачити в наступних наших відео. Дякую за те, що дивилися це відео. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте, що ми інтернет-магазин, і вся та продукція, яка знімається в наших відео, її можна придбати в нашому інтернет-магазині STORGOM. А для тих, хто знаходиться в Києві, можете завітати до нас, до нас в офлайн-магазин STORGOM точка ю а, який знаходиться за адресою бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Отож, ставте свої вподобайки, підписуйтеся на наш YouTube канал, допомагайте Збройним силам України, Сили оборони і до зустрічі в нових відео.